Краков влітку — це суто постійні івенти, велика туса, куча туристів. Кожного дня щось тут, якісь тут мероприятия, щось відбувається. Тобто Краків спить, коли восені, взимку, і то можна знайти щось прикольне. Але влітку тут просто кожного дня щось десь. Сьогодні свято Івана Купала. Вянки. Ось тусовка на набережній. Люди гуляють, їдять морозиво, слухають музику. Отак от.
Возьми руками тути-фрути вот это вот возьми. А я твоё.
Сідайте.
Трава щекотно.